Чому не можуть приступати до причастя розлучені, котрі вступили у новий шлюб? Відповідь. Дорогі мої, практика католицької церкви, заснована на Святому Письмі, така. До євхаристійного причастя не допускаються розлучені люди, які вступили у новий шлюб. Це правило закріплене в апостольському повчанні Івана Павла II Familiaris Consortio. Воно не є дисциплінарним, але відображає об'єктивну ситуацію, в якій неможливо уділення святих тайн. Іншими словами, не церква виключає з причастя цих віруючих, а вони самі себе виключили. Вони не можуть приступити до причастя, оскільки їх статус і життєва ситуація об'єктивно суперечать тій єдності любові між Христом і Церквою, яка позначує і актуалізує Євхаристія. Читаємо про це в тому ж Familiaris Consortio, 84 параграф. Євхаристія зміцнює подружню любов і взаємну жертву подружжя, так само, як Христос пожертвував своїм життям за церкву. У тому випадку, коли один з подружжя, розлучившись, з'єднує своє життя з іншою людиною, в той час він пов'язаний церковним таїнством шлюбу зі своїм чоловіком-дружиною. Він об'єктивно суперечить цьому смислу Євхаристії. Крім того, причащання розлучених, які вступили в новий шлюб, суперечить науці церкви про нерозривність шлюбу. Про це ще раз згадується в посланні Конгрегації віровчення від 14 вересня 1994 року. Вірний, який постійно живе разом, тобто як чоловік і дружина з особою, яка не є законним чоловіком або законною дружиною, не може приступати до євхаристійного причастя.
Зрозуміли, дорогі мої, ідеся, які постійно, тобто разом живуть, ми би сказали, в одному домі живуть. У тих випадках, коли він вважається допустимим, пастирі і сповідники, враховуючи важливість предмету і духовні потреби людини, а також загальне благо церкви, строго зобов'язані попередити їх про те, що подібне судження знаходиться в явному супереченні з наукою церкви. Вони зобов'язані також нагадувати про це вчення всій ввіреній їм пастві. Це, що поручає церква, що священники повинні постійно про це нагадувати в приватній особі, розмові особі, яка не може сповідатися, і загально для всіх. Якщо ж розлучені розходяться з новим співжителем або живуть з ним як брат і сестра, то вони можуть бути допущені до таїнства. Для того, щоб розлучені люди, які вступили в другий шлюб, змогли приступати до таїнства покаяння, яке відкриває шлях до причастя, вони повинні бути готовими змінити свою життєву ситуацію, щоб вона не була в контрасті з нерозривністю шлюбу. Це означає, що вони повинні покаятися у скоєному, тобто в укладенні нового шлюбу за наявності нерозривного шлюбу з колишнім чоловіком-дружиною. Адже розлучення, про яке ми говоримо, може існувати тільки на цивільному рівні таким чином. Перед Богом і церквою людина у будь-якому випадку залишається пов'язана шлюбними узами, навіть якщо розлучилися в РАЦСі. Щоб отримати відпущення гріхів і можливість приймати причастя, розлучені, що вступили в новий шлюб, повинні покаятися у порушенні шлюбної вірності і розлучитися з тим, хто не є чоловіком-дружиною перед Богом.
Якщо з серйозних причин це неможливо, наприклад, через виховання спільних дітей, то співжителі можуть жити спільно, але в повній стриманості, про що і йдеться в апостольському зверненні Familiaris Consortio. За допомогою благодаті, на яку повинен сподіватися кожний віруючий, і за допомогою їх особистих зусиль, відносини між співжителями повинні перетворитися у відносини дружби, взаємної поваги та взаємної допомоги. Таким чином, розлучені, що вступили в новий шлюб, які щиро розкаялися і розлучилися, або ж живуть як брат і сестра, можуть отримати відпущення гріхів і причащатися. До цього послання конгрегації від віровчення, однак, додає, що при такому рішенні слід уникати спокуси для інших віруючих, адже їм невідомо, що пара прийняла рішення припинити незаконне співжиття. Тому настоятель парафії може причащати їх у приватному порядку, або ж вони будуть причащатися не в своїй парафії, а в іншій, де їх не знають. Думаю, що зрозуміли. І десь хочете посповідатися, причаститися, навіть якщо живете як брат-сестра, замовте окремо собі службу, якщо хочете у свого настоятеля посповідатися, де не буде інших людей. Або тоді сповідаєтеся на іншій парафії. Цитоване нами послання конгрегації віровчення нагадує також, що питання участі у церковному житті не може зводитися лише до питання про допустимість причастя, як часто його ставлять розлучені. По-перше, розлучені, котрі вступили в новий шлюб, закликаються до духовного причастя, і участь у святій літургії вже є для них духовним причастям.
А також запитання, чи можуть вони у виняткових випадках приймати причастя, наприклад, в день хрещення чи вінчання дітей? Відповідь однозначна – ні. І навіть якщо вони живуть як брат і сестра, в описаній у запитанні ситуації, коли цю парафіянку чи парафіянина знає вся парафія, причастя також буде недопустимим, оскільки воно призвело до спокуси для інших парафіян. Адже вони можуть подумати, що співжителі можуть іноді причащатися. А вінчання та хрещення – саме ті події, коли навколо парафіянина чи парафіянки збирається вся громада. І на кінець, дорогі мої, навіть якщо трудно погодитися вам на співжиття як брат-сестра, треба з вашою проблемою про нерозривність шлюбу звернутися до церковного суду. При кожній єпархії існує такий церковний шлюб. І, подаючи скаргу на уневажнення шлюбу, підкреслюю, не розірвання шлюбу, а уневажнення. Ми можемо, якщо отримаємо це уневажнення, тоді можемо укласти новий шлюб. Навіть, правильно кажучи, не новий, а перший, бо цей попередній буде уневажнений. Це на прикладі поясню вам, як це відбувається. А кажуть, а як можна розвести, коли руку на Євангеліє клав? Дорогі мої, прийдете до сповіді, у сповіді скажіть неправду, не все скажіть, затаїть гріха. Священник дасть розрішення, ви причаститеся, але це причастя не важне. Так само зі шлюбом. Щоб він був важний, мають бути виконані умови. І якщо умови не виконані, цей шлюб перед Богом не заіснував. І саме через церковний суд буде доведено, що цей шлюб, який був укладений, він не важний. Тому і називається ця процедура уневажнення шлюбу. Є 13 підстав для уневажнення шлюбу. Про ці причини розкажу у наступних записах. Амінь. Слава Ісусу Христу!